Привіт, майбутній мотоцикліст! Ти на каналі Adventure Ukraine. Хочеш купити мотоцикл? Ну, влаштовуйся зручніше та слухай мою пораду. В цьому відео будемо разом вибирати найкращий adventure мотоцикл для новачка на всі пори року. Перед оглядом нашого adventure параду зауважу, що в нього увійшли лише мотоцикли, які найбільш розповсюджені та мають великий міжсервісний інтервал, що дуже важливо для adventure мотоцикла. А розпочне наш хіт-парад найдешевший adventure. Це Bajaj Boxer BM150 XUG Disc за 1500 баксів. Новий надійний та легкий мотоцикл з багажною системою. Чудовий мотоцикл на пару місяців, щоб навчитися їздити та заробити грошенят на доставці. Шуткую. На цьому мотоциклі досить успішно подорожують по всьому світу, в різних країнах нашої планети. Так, цей робочий віслючок дуже розповсюджений. Мені він нагадує мотоцикл Мінськ, який у мене був у дитинстві, та залишив гарні спогади. Якщо грошей обмаль, купуй Bajaj Boxer. Далі в нас по списку йде Loncin LX300 DYSX 2 Pro. Це потрібно мати талант, щоб називати такими довгими іменами ці мотоцикли. Ціна його 3000 баксів, в два рази дорожчий за боксера, але й потужніший та вищий також в два рази. Високе сідало буде вас лякати, але недовго. Вже за 1,5-2 місяці ви будете це сприймати як перевагу. Це копія Kawasaki KLX, хоч і китайська. Добре це чи погано? Вважаю, що це добре. Якщо копіювати щось надійне, є шанс отримати щось надійне. Це гарний дуал за свої гроші, але заважкий. Рухаємося далі. Множимо наш бюджет ще на 2 і отримуємо вже Honda CRF 300L або Kawasaki KLX 300, хоча останній в нашій країні знайти буде складніше, тому розповім про Honda, яка коштує близько 6 тисяч баксів. На цьому мотоциклі вже можна і пострибати, потужність як в Лончина, але вага на 20 кг менша. За ці кошти мотоцикл має інжектор, що вбереже вас від читання мануалів та налаштування карбюратора. Доведеться ще викласти пару сотень за багажну систему, і мот готовий до пригод. Цей мотоцикл купують навіть досвідчені мандрівники та подорожують на них вже більш офроудними маршрутами.
А що у нас далі? Доклавши ще 1000 з гаком, можемо купити ікону всіх адвенчерів для початківців. Це KTM Adventure 390 2024 модельного року. В нього потужний двигун, невелика вага, гарна комплектація, всі необхідні помічники, гарне світло, регульовані підвіски. На жаль, розмір колес 19-17 більше орієнтований на асфальтовані дороги. Для бездоріжжя раджу почекати, коли провезуть модель 2025 року випуску. Там і колеса правильного розміру, і підвіски довші. На вибір є версія Adventure або Enduro. Ціни ще невідомі. Я обрав би Enduro, бо на швидкостях після 120 км на годину некомфортно що по двигуну на Adventure версії, що по вітрозахисту на Enduro. В мене був 390 Adventure, знаю, про що кажу. Ось ми підійшли до заключного мотоцикла з мого Adventure Парада. Це один з найдорожчих адвенчерів для новачка. Це Suzuki DRZ 4S 2025 модельного року. Коли я дивлюсь, скільки коштує Suzuki DRZ 400, якому вже перевалило з 20 років, то ціна навіть в 9 тисяч баксів з гаком це недорого. Підвіска Kayaba під 300 мм ходу, потужний двигун, японська якість та ліквідність. Ваші внуки через 20 років продадуть його в плюс. Дообладнавши примітивним багажником та кинувши на нього сумку з палаткою, ви зможете відправитися в найвіддаленіші куточки. Всі ці мотоцикли чудово підходять для новачка, бо сам з такого починав. В мене був в дитинстві Мінськ, потім в 30 років я купив собі Kawasaki KLX 250 2014 року. Потім KTM 390 Adventure 2021 року. Зараз трохи хардую та подорожую. Дивна штука виходить, що в моєму Adventure параді лише один мотоцикл з назвою Adventure. Це KTM 390 Adventure. Один взагалі кур'єр, інший дуал спорти. І ось чому. Ви, як початківець, в першу чергу маєте навчитися їздити по бездоріжжю. Для цього найбільш підходящим є саме мотоцикл класу Dual Sport. Відчути, як себе мотоцикл поводить на різних поверхнях, навчитися не боятися підйомів та спусків, навчитися переїжджати перешкоди та долати броди. Та головне, при навчанні будуть помилки, а вони на м'якому покритті будуть м'якіші. Я про падіння. Вже за рік володіння одним з цих мотоциклів ви будете розуміти, в якому напрямку вам рухатись, що обрати – тур ендуро або хард. Знаю лише одне, що на дуал спорті ви точно знайдете пригоди. Тільки прошу вас, не забувайте про екіп. Це ще вам обійдеться приблизно в 300-400 баксів.
В заключення раджу саме мотоцикли класу Dual Sport. Я це пройшов і тому раджу вам. Дякую, що додивились до кінця. З вас підписка та лайк. Всім пока!